Всім привіт! Сьогодні у нас у відео буде небагато прикрас, але всі дуже цікаві, декілька новинок, ми раніше їх не дивились, є гарні ідеї на подарунок, давайте дивитись. Так, дівчата, щодо комплекту з чорною емаллю, минулого разу багатьом не вистачило, я дізналась у виробника, в них на залишках є ще декілька розмірів. На повтор їх вже не замовляють, бо немає майстра з емалі, але на залишках дещо є. В мене наразі в наявності розміри вісімнадцять і п'ять і дев'ятнадцять і п'ять, два комплекти. І ще також пропишу на екрані, які розміри є у виробника, можу їх вам замовити, за кілька днів будуть. І ще є такі самі комплекти, але замість містик фіаніту йде зелений камінчик, я далі також покажу. Вага сережок шість вісімнадцять, таке ось листячко, англійська застібка. Довжина сережки три з половиною сантиметри. У комплекту класна вартість, всього тисяча триста п'ятдесят гривень, тридцять сім доларів. Розміри повні, шинка тоненька. І так виглядає комплект в поєднанні з зеленим камінчиком, також дуже красиво. В сімнадцятому розмірі в мене в наявності, і ще кілька розмірів є у виробника, пишу на екрані. Ціна така сама, тисяча триста п'ятдесят гривень, тридцять сім доларів. Далі ось такий цікавий комплект, вперше його дивимось, вісімнадцять з половиною розмір каблучки в наявності, оксидоване срібло, вставочки білих фіанітів. Вага каблучки шість шістнадцять грам, цікава форма. Ширина десь півтора сантиметри. Вага сережок шість двадцять грам, англійська застібка, довжина два сантиметри. Також прекрасна вартість у комплекту тисяча шістсот сорок п'ять гривень сорок п'ять доларів. Далі, дівчата, ось такий класний комплект під Van Cleef, в сімнадцятому з половиною розмірі каблучка, сережки і ось такий браслетик. Вставка тут штучний онікс. Легенький комплектик і на кожен день підійде. За вагою сережки чотири сорок сім, англійська застібка, комплект родований, вага каблучки два тридцять чотири, довжина сережки два і сім сантиметри, розмір вставочки тут десь один і чотири на один і чотири сантиметри. Вартість каблучка плюс сережки тисяча шістсот десять гривень сорок чотири долари. Браслетик два шістдесят сім грами вага, розмір шістнадцять-дев'ятнадцять сантиметрів регулюється, в основі ось такий ланцюжок якірний, застібка карабін.
Вартість браслету дев'ятсот п'ятнадцять гривень двадцять п'ять доларів. Далі, дівчата, ось така неймовірна річ є в наявності. Каблучка з метеликом і брошка. Тут сімнадцять з половиною розмір, але можна регулювати трошечки, дивіться. Звісно, до двадцятого не зробите, але трошки можна більше. Також трошки менше. Метелик цей рухомий, коли ви пальчиком рухаєте, рухається і він. Це нереально красива річ, зверніть увагу. Розсип синіх фіанітів такого насиченого кольору. Я навіть не знаю, чому цей комплект ще лишився, така краса зазвичай довго не лежить. І я, до речі, не знаю, чи виготовляють зараз цей комплект. Якщо когось цікавить, ви пишіть, ми будемо у виробника дізнаватись. Я думаю, можливо, і з іншими камінчиками зробити, але з синіми не перевершено. Метелик розмір чотири і два на три сантиметри. І якщо враховувати ось цю верхню частинку, то довжина чотири з половиною сантиметри. Вартість такої каблучки три тисячі чотириста гривень дев'яносто три долари. Дуже раджу. Так, і брошка з цього комплекту, вага вісім дев'яносто грам. Розмір метелика чотири і два на три сантиметри, вартість тисяча дев'ятсот сімдесят гривень п'ятдесят чотири долари. Далі ще одна дуже оригінальна каблучка, ось така на декілька фаланг, десять сорок три грами вага, розмір вказаний дев'ятнадцятий, але нижню частинку можна регулювати. Ось так також при ваших рухах і рухається і ця каблучка. Це трошки не мій розмір, тому не дуже гарно, на вас буде краще. Довжина шість і три сантиметри і вартість тисяча двісті десять гривень тридцять три долари. Далі ще одна, дівчата, шикарна просто модель. Каблучка у розсипі чорних фіанітів в розмірі дев'ятнадцять. Але, але, якщо не помиляюсь, вона трошки більше мірить, я зараз промірюю і пропишу на екрані. Вона важка, зараз дивимось вагу, майже вісімнадцять грам, каблучка родована, вона не бюджетна, це просто ексклюзив, подивіться, яка краса. Також існує в білих фіанітах з міксом камінчиків, може навіть синій-червоний, але це треба уточнювати, і це все під замовлення, в наявності вони рідко бувають. Це ближче розкіш. Ширина десь два з половиною сантиметри.
Вартість такої моделі чотири тисячі двісті сімдесят гривень, сто сімнадцять доларів. Далі, дівчата, доїхали сережки до каблучок, які я нещодавно показувала, їх дівчата вже позабирали, і приїхали сережки, а каблучок вже немає. Ось так частинками будемо збирати комплекти. Вага чотирнадцять з половиною грам. Також дуже красивий синій колір у камінчиків. Можна замовити каблучки, підвіски і браслет також існує. Англійська застібка. Діаметр два і вісім сантиметри. Вартість дві тисячі десять гривень, п'ятдесят п'ять доларів. А тепер ось така цікава модель сережок, вага три двадцять три грами, вони родовані, такі ось хвильки, англійська застібка. Довжина три і два сантиметри, вартість шістсот дев'яносто п'ять гривень, дев'ятнадцять доларів. Тепер покажу вам декілька браслетів. По-перше, ось така модель, більш класична, розмір вісімнадцять двадцять один сантиметр регулюється, вага сім тринадцять грам. Родований і білі фіаніти вставочки. Це така класна універсальна річ, можна на подарунок брати сміливо. Застібка карабін. Ось так на ручці виглядає. Ширина десь чотири міліметри. І вартість браслету тисяча сімсот п'ятнадцять гривень сорок сім доларів. Ще один класний браслетик, вага сім і три грами, довжина регулюється сімнадцять двадцять один сантиметр, також він родований, застібка, такі ось ланочки ближче. Ось так на ручці дуже акуратно. Вартість тисяча п'ятсот тридцять п'ять гривень сорок два долари. Далі, дівчата, приїхали браслетики з білими фіанітами, арабські бісмарки. Вага вісім і три грами, довжина сімнадцять двадцять один сантиметр регулюється. В кінці тут також камінчик. Також цю модель можна замовляти з кольоровим міксом фіанітів, нещодавно показувала. І також ще є такі самі кольє сорок п'ять п'ятдесят сантиметрів. Кого цікавить, ви пишіть. Так на руці виглядає. Ширина п'ять міліметрів. І вартість вісімсот вісімдесят гривень двадцять чотири долари. Також ще є подвійний варіант такого бісмарку, вага виходить чотирнадцять і сім грам, довжина така сама сімнадцять двадцять один сантиметр. Абсолютно ідентичні доріжки, просто ось такі подвоєні. І також красиво ще існує, до речі, потрійний варіант. Вартість такого виходить тисяча шістсот десять гривень сорок чотири долари. І останнє, що покажу вам, ось такі класні плоскі снейки, знову з'явились в наявності на п'ятдесят п'ять сантиметрів. А вага п'ятнадцять грам, родовані.
Дуже стильні. Застібка карабін. Ширина десь чотири міліметри. Вартість такої моделі дві тисячі десять гривень п'ятдесят п'ять доларів. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей.